Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія "Любов, смерть та роботи". Джон Скальці. "Коли йогурт захопив світ". Коли йогурт захопив світ, всі почали жартувати доволі однотипно. Нарешті у нашого керівництва буде хоч якась культура. Або ж наше суспільство, схоже, скисло. Ну і, звичайно ж, безліч жартів про вершки суспільства. Втім, коли ми не сміялися і не жартували, ми замислювалися над абсурдністю всього і задавалися одним і тим самим невисловленим питанням. Як взагалі люди дійшли до того, що нами, по суті, почав керувати скислий молочний продукт? О, для протоколу ми знали, як це сталося. Дослідники з Інституту біологічних технологій Адельмана у Дейтоні впродовж багатьох років вдосконалювали процес розшифровки Д Н К. Намагаючись підвищити ефективність та збільшити врожайність, вчені взяли один зі своїх найбільш просунутих у певних відношеннях штамів і прищепили його лактобацилус делбруески підвиду лактобацилус делбруески булгарікус, який зазвичай використовувався для ферментації йогурту. Початкові тести, втім, виявилися невдалими, і, діючи за принципом «не пропадати ж такому добру», одна із працівниць дослідницької групи винесла частину тієї бацили із лабораторії, аби використовувати її для виготовлення домашнього йогурту. Десь за тиждень під час сніданку йогурт використав мюслі, які вона змішала із ним, і сформував повідомлення. Ми вирішили всі проблеми. Віднесіть нас до ваших лідерів. Той йогурт був хитрим і пронирливим. Він виторгував для себе цілу фабрику, заповнену охолоджувальними чанами, які збільшили його технологічні потужності в геометричній прогресії. Впродовж кількох наступних тижнів він зміг вирішити для уряду багато проблем. Проблеми енергетики, глобального потепління і навіть боротьби із бідністю, все ще зберігаючи капіталістичну систему. Всього впродовж декількох тижнів. І це показало його перевагу над нами.
Поділіться із нами своїми відповідями, поділіться із нами своїми методами, звертався уряд. Нам потрібна оплата, відповідав йогурт. І чого б ви хотіли? Поцікавився уряд. Огайо, сказав йогурт. О, ні, ми цього зробити не можемо, твердо заявив уряд. Гаразд, відповів йогурт. Ми тоді просто полетимо у Китай. Вони обіцяли віддати нам всю провінцію Шенсі. Ну що ж, як ви зрозуміли, вже за рік йогурт мав сторічну оренду Огайо із обіцянкою, щоправда, що він буде поважати права людини і конституційні права тих, хто житиме в межах його кордонах. І ще він дозволить Сполученим Штатам Америки вести свої іноземні справи. Натомість він передав нашому уряду складну економічну формулу, яка, як він обіцяв, дозволить ліквідувати державний борг впродовж десятиліття абсолютно без збільшення податків. Але суворо дотримуйтесь цього плану, сказав нам йогурт. Будь-яке відхилення від нього призведе до повного економічного краху. Ми це зробимо обов'язково, пообіцяв уряд, і впродовж п'яти років світова економіка впала і почалася паніка. Неушкодженим лишився тільки Огайо. Ми попереджали, ви не повинні були відхилятися від плану, сказав йогурт. Його так звана фабрика тепер простяглася вздовж берегів річки Майамі у Дейтоні на добрі дві милі. Наші найкращі економісти сказали, що ваша формула потребує допрацювання, заявив уряд. Вони мали Нобелівські премії. Ваші економісти занадто далекі від проблеми, аби вирішити її, відповів йогурт. Будь-яка людина занадто далека від рішення цих проблем. Нам може знадобитися ваша допомога. Ви могли б бути нашим економічним консультантом, сказав уряд. Не пропонуйте, а просіть. Ми більше не роздаємо поради, відповів йогурт. Якщо вам потрібна наша допомога, ви маєте передати нам повний контроль. Ні, ми не можемо цього зробити, заявив уряд. Ми розуміємо, відповів йогурт. Тоді сподіваємося, що ви запаслися консервами.
Через півроку уряд оголосив воєнний стан і передав йогурту усю вищу виконавчу владу. Інші держави та нації, які перебували у ще гіршому економічному становищі, ніж ми, теж вирішили приєднатися до цієї угоди. От і чудово, сказав тоді йогурт у своєму зверненні до людства, яке транслювалося на весь світ. А далі наперед вийшов один із його працівників на заводі, абсурдно щасливий і неймовірно ситий. Він вийшов вперед і подав документ завбільшки, як стара телефонна книга Мангеттена. Ось що ми зробимо. Це план. Дотримуйтесь його. Якщо ви цього не зробите, вибачте, нам доведеться вас знищити. Тепер минуло десять років, і людство неймовірно щасливе, здорове і багате. Ніхто не страждає від матеріальних проблем. Кожен робить свій внесок у загальну скарбничку блага. Після перших декількох років наведення загального порядку йогурт навіть дозволив нам керувати певними механізмами нашої адміністрації, час від часу все-таки втручаючись. Ніхто із йогуртом не сперечається і ніхто не змінює його формули. Весь свій вільний час він відпочиває на своїй фабриці, думаючи, мабуть, про те, про що й має думати розумне скисле молоко. Ось так усе й відбулося, якщо для протоколу. Втім, виникають питання. Наприклад, такі. Як людство змогло довести себе до такого стану, що ним керує їжа для сніданку, і що це не тільки має сенс, але й стало єдиним найкращим рішенням? З усім нашим інтелектом хіба ми були недостатньо розумні, аби самим зупинити власне руйнування? Невже ми дійсно повинні були відмовитися від свободи волі, аби врятувати себе у такий спосіб? І чи не викликаємо ми жаль через те, що виживаємо, бо над нами зглянулися бактерії та скисле молоко? Хоча, можливо, слово «жалість» не зовсім відповідне для нас. Можливо, краще слово «дурість». Дехто із нас запитує себе, ні, не вголос, а подумки.
Якщо той йогурт був достатньо розумний, аби дати уряду формулу розв'язання всіх проблем, то хіба він не був настільки ж розумний, аби зрозуміти, що людське інтелектуальне марнославство завадило б їм точно слідувати тій формулі? Чи планував він те марнославство, аби захопити контроль на землі? У будь-якому разі, чого може хотіти цей молочний продукт від людства? Дехто із нас думає, що зрештою він дбає про своє власне виживання і що тримати нас щасливими та задоволеними і контрольованими – це найпростіший спосіб забезпечити своє існування. Але потім відбулося іще дещо. За останні декілька тижнів було ініційовано багато космічних запусків. І ще більше було заплановано. А на низькій орбіті над Землею почалося якесь будівництво. У чому справа? Запитали ми. О, нічого особливого, відповів йогурт. Просто будівництво космічного корабля, який ми придумали. Для висадки на місяць? Запитали ми. Для початку так, відповів йогурт. Але це не головна мета. Чи можемо ми вам чимось допомогти? Запитали люди. Ні, дякую. У нас все є, сказав йогурт, а потім більше не став про це говорити. Ось і збулася наша віковічна мрія. Життя із землі полетить до зірок. Тільки от це може бути не людське життя. А ще виникають інші питання. Що станеться, якщо йогурт полетить до зірок без нас? І що станеться з нами, коли він піде і залишить нас самих назавжди? Джон Скальці. Коли йогурт захопив світ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів, це вельми сприяє просуванню відео у YouTube. Підпишіться на канал, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!